Вітаю, друзі! Давайте подивимось питання, чи хотів би король кубків повернути час назад і відмовитись від поста президента. Хочу сказати, що тут справа не в тому навіть, чи хотів би він відмовитись чи ні. Тут справа була в іншому, в отриманні грошей після результату. Така собі перевірка на стійкість до грошей. На жаль, він її не пройшов. Прийняття рішень, бажання влади мати контроль над країною та фінансами, зробити із країни по королю мечів контрольовану, отримати сильне лідерство. Я б сказала, навпаки, він скористався цим вибором, він навіть за нього схватився. Бо цей вибір дав йому дорогу до контролю, матеріального забезпечення, показати свої амбіції. Ну, звісно ж, це із партнерством із Британією. Обраний шлях для країни був саме через рішення щодо війни. Зі сторони це виглядає як головуючий спостерігає за бойнею. І в кожного із учасників прописані правила в цій грі. Тобто, кожен із учасників повинен дотримуватись цих правил. Отже, перед початком війни Росія була ознайомлена із цими правилами, Україна теж саме. Для України та Росії були проведені червоні лінії. Тільки, знаєте, для кожної країни вони були свої. Пам'ятаєте, навіть це такий приклад невеличкий про Кримський міст. Скільки разів його нібито як підривали, але чомусь Ні разу позитивного результату так і не отримали. Тому що його повністю зруйнувати заборонено. І, до речі, це робилось декілька разів. І все це безрезультатно. Все, знаєте, як наче як для картинки. І це із цього прикладу як одна піщинка в цій великій пустелі. Ну, от народ вимагав підриву, так, цього мосту. Ну і для народу робилася ця, якби, така собі картинка, що спроби були, що намагались щось робити, так? Так само і відбувається із територіями, там також свої червоні лінії, і також із обстрілами. Уже після того, як війна йде багато років, люди починають розуміти, що дійсно тут все йде по домовленостям. Ну, а керують всім цим свавіллям папи, наставники. Тут треба було обіграти картинку саме так, як щоб зруйнувати по максимуму, показати зраду старих друзів, які стали пізніше ворогами. Тому пропаганда працювала із обох сторін, і вона зробила свою справу, народ це все схавав і пішов начебто захищати свою країну в чужій країні. Тому якось так розповіли нам карти. І, до речі, король кубків сам, дев'ятка кубків — виконання бажань і старший аркан Ієрофант – це папи. Король кубків виконує бажання пап.